Турбіни «Сіменс» в окупованому Криму. Німецька компанія погрожує росіянам кримінальною справою через те, що її турбіни для електростанцій потрапили до анексованого півострову в обхід санкцій Є С. Виробник запевняє, проти їхньої волі російські партнери перевезли щонайменше дві з чотирьох проданих турбін. Позиватися «Сіменс» планує до своїх клієнтів компанії «Технопромекспорт». Всі турбіни постачали для електростанцій на російському Таманському півострові. Причому російська сторона неодноразово запевняла, у Криму їх не буде. Про те, що зрештою турбіни таки опинилися на забороненій території, стало відомо минулого тижня.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски Т С Н, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті T S N крапка U A. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.